Зараз я вам покажу, як я чищу свою кавоварку та економлю на цьому гроші. Коли тут працює лампочка, це сигнал, що вже час це робити. Є два етапи чистки. Перший за допомогою таблеток та фільтру. Залишається в холдері, ставлю його на своє місце. І для запуску цього типу треба на виключеній машині натиснути кнопки Power, One Cup and Two Cups одночасно і тримати, поки машина не почне самостійне очищення. Слідкуйте за тим, щоб у резервуарі кавоварки було достатньо води, і не забувайте спустошувати свій стакан або посуду, у яку тече вода з кавоварки. Голосне пікання буде свідчити про те, що етап очищення закінчився. Якщо досі працює лампочка, треба почистити ще наки. Приступаємо до другого етапу, і тут я використовую лимонну кислоту, яка в п'ять разів дешевша за засоби очищення з Amazon. Збавляю одну столову ложку кислоти на один літр води і заливаю у резервуар. Повертаю його на його місце і запускаю кавоварку двома кнопками одночасно – Power and One Cup. Потім запускаю приготування однієї чашки, пар та воду по декілька раз по колу, поки не закінчиться вода. Потім заливаю чисту воду і чищу машинку від лимонки. Якщо після першого етапу очищення у вас зникла лампочка про те, що очищення потрібно, тоді також пропустіть воду перед тим, як готувати свою каву. Щоб закінчити процес, вимикаю кавоварку і коли знову включаю, бачу, що вона повністю очищена.